Всім привіт! Сьогодні у нас дещо не така розмова, як завжди. Запчасті по Жигулях я досить рідко обзори роблю, але все ж таки має бути і таке теж. Сьогодні розмова про сайлентблоки для Жигуля, сайлентблоки рычагів. Справа в тому, що раніше, коли ще кацапів хоч теоретично можна було називати братами, сайлентблоки зазвичай всі ставили виробництво Балаково БРТ, тобто ті самі, що на заводі, і їздили собі та й все. Зараз поставок з Росії, зрозуміло, немає і вже, скоріш за все, не буде. Тому якось доводиться пристосовуватись, тому що машини нікуди не ділися, їздити на чомусь, якимсь чином їх треба підтримувати в робочому стані. Значить, за останній час у нас було декілька варіантів сайлентблоків на Жигуля. Виробництва, що тут у нас було? АСР, CS20, ТРТ, РАФ, Гумекс. Це таке інше. Значить, на сьогоднішній день от, є три варіанти. От, так, це ТРТ, це у нас Флагмус і тут ще CS20. Ну, CS20 раніше був російський виробник, але, як виявилося, він такий самий російський, як я марсіанський. <clears throat> Да. Ну, я думаю, що немає сенсу розказувати про сайлентблоки АСР, які були перед цим, яких на сьогоднішній день нема. От, ну, то був найдешевший варіант. На сьогоднішній день найдешевший варіант якраз сайлентблоки CS20. От я з їх і почну. Не буду дуже стіснятися. Відкрию. Так, це у нас верхній. Запаковано не. То, стоп, то у нас був нижній, тепер верхній. Значить, що воно собою представляє? Ну, в принципі, що, сайлентблок та й сайлентблок. От, зразу що кидається в очі. Як у всіх недорогих варіантах, гума, яка до пальців липне. Тут, ну, нічого з цим не зробиш. Воно, це перше. По-друге, що ще? На сайлентблоках верхніх важелів воно тут має бути ребра. От. Так от, на дешевих сайлентблоках це було так само на сайлентблоках АСР і так само на сайлентблоках CS20. Еле-еле видно ці ребра. Ну, тобто, Коли бюджет не дозволяє, от, або коли треба терміново засунути туди, аби хоч щось, що було, то єдиний варіант, коли можна такі використовувати. Ну, якість тут, чесно кажучи, так собі. Хоча по ціні вони не дуже то й відрізняються, самі дешеві від не самих дешевих. От. Наступне, що у нас тут зараз на сьогоднішній день є, це флагман. Чуть-чуть вони дорожчі, ніж CS20. От, з'явились, як і всі решта зараз виробники, турецькі, китайські чи Бог зна чиї ще, вони привозять продукцію невеличкими партіями. У нас раніше флагмус вже були, та місяця два, мабуть. Потім зникли, от зараз знов з'явились. От. Значить, що тут? Гума. Ну, до пальців уже не липне. До речі, не знаю, чи видно, чи ні. Тут сайлентблок підписаний, тобто є ще й торгова марка якась підписана. Позначок тут на жодному сайлентблоку, на гумі ніяких немає, тільки ото на сайлентблоках написано було. Що на верхньому, що на нижньому, написи є. Уже більш чітко видно ребра на сайлентблоку верхнього. Ага, стоп, вибачайте, я помилився. Позначки на гумі такі є. Ось вони всередині, я не добачив. А на цьому, ні, на цьому немає нічого. Ні зсередини, ні ніде. Тільки на верхньому. О. Значить, що тут можна сказати? Ну, трошечки вони, як на вигляд, ну, хоч железки зроблені по-людськи. Якщо порівнювати, наприклад, з тими дешевими, той, що я брав CS20, от воно в кадрі. Один дешевий, один, ну, майже дешевий. Він там дорожчий на 3 копійки, скажімо так. От. Тобто каркас зроблений набагато більш чітко. От з цього боку взагалі ті ребра майже не існуючі. Так само і по нижніх. Ну, такої ступеньки тут, в принципі, не має бути. Вона є, але вона не така чітка. Не має бути такою чіткою.
Так, це стосовно сайлентблоків Флагмус виробництва. Ну, до речі, фірма Флагмус робить. Ми стикалися з виробами цього виробництва, і там якість більш-менш нормальна, не дивлячись на те, що ціна доволі невелика. Так, що тут ще на цей момент у мене є? Ось ще недавно отримали ТРТ. Що вони пишуть? Ох ти! Южна Корея пишуть. Вон там на етикетці, не знаю, чи видно на камеру, чи не видно, але такий напис є. <clears throat> Ну, яка тут насправді Корея, я, звісно, не став би дуже сподіватись на це. От, але вони із тих, що на сьогоднішній день є, вони найдорожчі. Ну, наприклад, ТРТ сайлентблоки, наскільки вони тут? Майже на 170 гривень дорожчі, ніж Флагмус. От. Так, що дивимося? Ось нижній сайлентблок. Ну, не знаю, чи Корея, чи не Корея. До речі, на сайлентблоку написано ось Корея. Що тут? Погано. Але гума як справжня. Вона таки гума. Воно не липне, воно не коробиться, воно пружинить так, як слід. От, значить, тут також на кожному сайлентблокі свій напис є. TRT Rubber Korean Tech. Так, то був нижній, тепер верхній. Ну, тут всі ребра проявлені так, як мають бути, то, що я сразу сказав. Написи всередині чітко пропечатані. Ну, то все, звісно, бутафорія, ці написи. Але все ж таки, якщо воно є, так воно про щось каже. Виробник, який відповідально відноситься до своєї продукції, зазвичай так само відноситься до всього. Не тільки до якості гуми, а й до якості штампа чи прес-форми, яка та сама. Тобто, ну, з тих, що ось сьогоднішній день є, це у нас сьогодні 19 вересня. Тож з того, що на сьогоднішній день є, це хоч і найдорожче, але й найкраще. От. Намагаємося зараз ще договоритися з виробниками українськими стосовно виготовлення поліуретанових сайлентблоків. От. Ну, не знаю, чим це закінчиться. Колись уже цю тему ми піднімали, але тоді вони сказали, що у їх немає цих каркасів. От, і не знають, де брати.
От. Так що, якщо у них вийде, то будуть найближчим часом ще поліуретанові. До речі, на моєму каналі є відео про поліуретанові вироби, які нашого українського виробництва, і там все про якість розказано. Ну там, звісно, не жигульовські, там більше там таврійські, ланосовські сайлентблоки всякі різні. От, тобто можна переглянути. Ну, така у мене сьогодні розповідь про сайлентблоки на Жигуля. От. Що ще хочу додати? Що, в принципі, на сьогоднішній день вироби з гуми до вазовських автівок, так само і всі решта. Втулки стабілізатора, втулки реактивних тяг. От, багато виробників є. Як воно буде ходити і скільки воно буде ходити, зазвичай невідомо. Тільки що можна отак от. Ось ми отримали декілька варіантів, помацав, передивився. От, деякий час, та, місяця 2-3, мабуть, сайлентблоків взагалі ніяких не було. БРТшні закінчились, а ніяких не було. От, так, в радість було перше попервах і саме найдешевші, самої найгіршої якості. Зараз хоч є якийсь вже вибір з'явився. От. В принципі, так само можна сказати те саме і про решту виробів на Жигуля. От, як я і казав, втулки амортизаторів, стабілізаторів, там, реактивок і так далі. Уже на сьогоднішній день з'явилися різні. Тобто потроху з'являється заміна всім цим кацапським оригінальним запчастям, і заміна не завжди погана. Досить часто і густо заміна може бути нормальної якості. Так, ну на сьогодні це все. Дякую за увагу. На все добре.